В цьому відео поговоримо про найкращі ігри 2024-го. Продовжуємо підбивати підсумки минулого року. Так, трішки з запізненням, але я вважаю, що ще не пізно поговорити про це. До речі, на каналі вже є відос про топ найгірших ігор 2024 року. Теж раджу подивитись. Одразу хочу зазначити, що класних релізів протягом року було дійсно багато. Проте я поділюсь власною підбіркою з 5 ігор, які мені найбільше сподобались. Ще зауважу, що тут не буде ніякої градації чи місць. Це буде просто список найкращих ігор, на мою думку. Тому вам якраз і буде гарна нагода, щоб після перегляду цього відео залишити в коментарях свій топ найкращих ігор минулого року. Ну а тепер, коли стало все зрозуміло, я вас вітаю на каналі gamexata. З вами Олексій. Тут затишно про ігри. Ну а з вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Почати захотілося саме з Helldivers 2. Гра втішила тим, наскільки вона відрізняється від усього, що зараз популярно в індустрії. Насамперед, перед нами з'явилась весела кооперативна гра, яка потребує зосередженості, але будь-яка помилка не бісить, а скоріше тільки розважає. Ну погодьтесь, ще ніколи вбивство напарників не було таким веселим. На жаль, тут не місце для соло-гравців. На мою думку, грати потрібно тільки і лише з друзями, і тоді ця гра розкривається зовсім по-іншому. В Helldivers 2 є багато переваг, але найважливіше, що вона дарує справжні щирі емоції. Ну а я вам нагадаю, що ігри повинні викликати якісь емоції. Ще гра від вас вимагає планування, вибір спорядження, тактика входу на поле бою, визначення ролей у команді – усе це важливо. Але потім настає мить, коли вороги починають з'являтися з усіх сторін, і ваш план перетворюється на суцільний хаос. І ця мить додає грі адреналіну та гумору, створюючи унікальний геймплейний досвід. Щодо візуалу, то Helldivers 2 має чудову графіку, ну як на мене. Величезні космічні пейзажі, детально пророблені моделі ворогів і вибухи. Усе це виглядає захопливо. Но щодо звукового супровіду, кожен постріл, кожне ревіння ворога, усе звучить настільки реалістично, що іноді здається, ніби ви справді на полі бою. Так, звісно, місцями гра дійсно складна, проте вона змушує вас відчувати, що кожна перемога – це результат важкої праці. Helldivers 2 – це гра для тих, хто любить складні випробування, працю в команді, трішки хаосу. Вона змушує сміятись, злитись і радіти водночас. Тому, як на мене, якщо вам таке подобається, то спробувати точно варто. Ну а далі поговоримо про Black Myth Wukong. Китайці цього року дуже сильно хайпанули. Гра встановила абсолютний рекорд за онлайном та стала найпопулярнішою сінгловою грою в Steam. Одна з головних причин, чому це сталося, звісно, тому що гра від китайців. Сама гра базується на класичному романі «Подорож на захід», який є основою багатьох історій у Східній Азії. І найкраще в цьому те, що гра не просто переказує відому легенду, а майстерно додає до неї нових штрихів. Протягом гри ви зустрічаєте міфічних істот, які Одночасно зачаровують і лякають. До речі, гра виглядає дуже реалістично. Часом здається, ніби дивишся якийсь фільм, а не просто граєш. Ліси, гори, печери, істоти — все виглядає живим і дихаючим. Звісно, це гра не для тих, хто шукає легкого шляху. Якщо ви раніше ніколи не грали в соулслайки та хотіли б спробувати, що це таке, то Black Myth Wukong підходить для цього найкраще. Бої тут хоч і складні, але далекі від Elden Ring чи Dark Souls. Звісно, вони нагадують складність ігрових механік того ж самого Dark Souls, але з додатковим акцентом на унікальні здібності Вуконга. Ви можете перетворюватись на різних істот, використовувати хитрощі, навіть тікати, якщо справи йдуть зовсім кепсько. Ну і звісно, моє найулюбленіше — перетворитись на камінь і дивитись, як вороги проходять повз. Ну це вже класика. Як на мене, гра майстерно передає відчуття стародавнього світу, повного таємниць і небезпек. Ви не просто бігаєте по красивих локаціях, а постійно відчуваєте, що цей світ живий і він проти вас. А музика в грі — це окрема магія. Вона не лише доповнює атмосферу, а й задає темп битвам. Загалом це мистецтво, що поєднує історію, графіку, бойову систему і атмосферу. Проєкт, який показує, як далеко зайшла індустрія, і водночас нагадує, що ігри можуть бути культурним явищем, яке розширює горизонти. Гра буде явно не для всіх і кожного, але спробувати також варто. Ну а наступна гра — це Indiana Jones and the Great Circle. Особисто для мене вона стала головним сюрпризом кінця 24-го року. Сюжет гри обертається навколо великого кола. Це загадковий артефакт, який має величезну силу і здатний змінити долю світу. Гра вдало поєднує реальні історичні події з фантастикою, створюючи доволі непоганий сюжет. Так, звісно, якихось зірок з неба він точно не ловить, але загалом сюжет нормальний. Нас переносять у різноманітні куточки світу: від джунглів Південної Америки до засніжених гір Тибету, від стародавніх храмів до підводних руїн. А ще кожна локація додає нові загадки, небезпеки і несподівані повороти. Вам доведеться не лише насолоджуватись красою ландшафтів, але й взаємодіяти з ними. Розхитані мости, пастки, які активуються від одного невірного кроку, і, звісно, загадки, що змушують ворушити мозком. І все це створює відчуття, що ви дійсно частина цього світу. Ну а бойова система нагадує старі пригодницькі ігри. У Індіани є фірмовий батіг, який використовується для атаки, блокування і навіть роззброєння ворогів. Звісно, не можу сказати, що бойова система тут найкраща зі всіх ігор. Вона посередня, але не дратує. Гра вдало поєднує кілька жанрів: це і екшени, платформери, навіть стелс. Так, він не самий якісний, але все одно. Ви не лише боретеся з ворогами, але й розв'язуєте загадки, шукаєте приховані проходи та ухиляєтесь від пасток. І різні ситуації майстерно передають характер головного героя. Жарти та коментарі від Індіани додають легкості й гумору навіть у найбільш напружені моменти.
Ну і як я вже зазначав раніше, візуальна складова вражає. Усе виглядає реалістично, але при цьому зберігається дух пригодницьких фільмів. Освітлення, текстури, рух персонажів — усе зроблено на доволі високому рівні. Але, як на мене, найголовніше, що гра чудово передає дух пригод Індіани Джонса. Ви буквально відчуваєте себе дослідником, який проходить через пастки та знаходить стародавні реліквії. Кому у свій час зайшов Uncharted, то я думаю, що Індіана Джонс вам також зможе сподобатись. Ну і звісно, я просто не можу не згадати Silent Hill 2 Remake. Оригінальний Silent Hill 2 називають одним із найкращих горорів усіх часів, тому створення ремейку — це було завдання, яке не можна було провалити. І на щастя, Silent Hill 2 Remake не просто виправдовує очікування, а, як на мене, перевершує їх. Якщо поринути в цей світ, то для мене сюжет був більше, ніж просто страшна історія. Це доволі глибока психологічна драма, яка досліджує провину, біль, кохання і втрату. У ремейку розкриття сюжету ще більше вражає завдяки сучасній графіці та виразній міміці персонажів. Кожна сцена передає емоції так глибоко, що ви відчуваєте цей біль разом із героєм. Оточення опрацьоване до дрібниць, покинуті будівлі, ледь видимі тіні удалині, калюжі крові, усе виглядає лячно, але й неймовірно красиво. І це місто, яке хочеться досліджувати, навіть якщо воно лякає до мурах. Один із найсильніших елементів гри — це, звісно, звуки. Ремейк підняв цю планку ще вище. Тиша, яка раптово переривається незрозумілим скреготом або кроками вдалині, все це тримає вас у напрузі постійно. Ремейк зберігає основи оригіналу, але вдало додає сучасні елементи. Бойова система стала більш плавною і зручною, хоча це все ще не гра про стрілянину. Тут, як на мене, важливіше втекти, сховатись і продумати свої дії. До речі, розв'язування головоломок стало більш логічним, але все ще тримає мозок у напрузі. Кожна загадка змушує вас замислитись над тим, як вона пов'язана з Джеймсом і його історією. Загалом ремейк вийшов дуже якісним. Найголовніше, що вдалося зберегти магію оригіналу, але водночас додати сучасні елементи. Це історія, яка змушує переживати бої, які тримають у напрузі, і атмосфера, яка не відпускає навіть після завершення гри. Напевно, це було дуже очікувано, але come on, яка ще б могла би бути тут гра, окрім Stalker 2 Серце Чорнобиля? Після довгих років очікувань і надій нарешті нам подарували можливість знову відправитись у зону. Stalker 2 продовжує традиції серії, розповідаючи глибоку, похмуру і водночас особисту історію. Нам пропонують нелінійний сюжет, де ваші рішення дійсно впливають на розвиток подій і, звісно, фінал. Як ми розуміємо, в грі вибір дійсно має значення, і це не просто ілюзія. Розробники перенесли всі улюблені локації серії, додали нові, створивши величезний відкритий світ. Кожен квадратний метр зони опрацьований з любов'ю, покинуті села, будиночки, таємничі ліси, радіоактивні болота. Усе виглядає дуже топово. Коли я граю в Stalker 2, то я часто ловив себе на думці, що я не проходжу гру, я просто бігаю, досліджую, мені тупо цікаво. А вже потім, коли я дослідив певну зону, то я відправляюсь далі за сюжетом. Як на мене, не кожна гра зможе так зацікавити досліджувати локації.
Плюс сюди слід додати освітлення, текстури, анімації, усе виглядає неймовірно реалістично. Так, я розумію, що не топово, і якщо приколупуватись, то, звісно, можна знайти до чого доколупатись. Але ми граємо в ігри не для цього. Та й взагалі для мене Stalker 2 став не просто черговим шутерочком. Для мене це більше, ніж гра. І, до речі, атмосфера в грі – це найголовніше. Тут дійсно з цим проблем немає. Зона має власний характер, вона дихає, змінюється і живе. У зоні постійно здається, що за вами хтось стежить, і часто це не просто відчуття, це реальність. Мутанти, бандити, аномалії, кожен крок може стати останнім. Але саме ця постійна загроза додає грі унікального шарму. Одна з головних складових атмосфери Stalker 2 – це самотність. Тут ти справді відчуваєш себе вразливим у великому й ворожому світі. Атмосфера – це унікальне поєднання страху, самотності, небезпеки та краси. Ось загалом я можу довго розповідати вам про Stalker, про ігрові механіки, фракції, графіку, баги, ой, тобто аномалії, сюжет та все таке інше. Але, як на мене, варто просто спробувати, якщо ви ще не спробували, і самі ви все зрозумієте. Stalker 2 повернув мене у світ, який зачарував з дитинства. Ця гра, яка змушує вас замислитись. Це атмосфера, яка тримає вас у напрузі, і це зона, яка живе своїм життям і змушує вас адаптуватися до її правил. Звісно, слід зазначити, що гра не без проблем. Якщо чесно, то тут їх купа, проте особисто для мене це все не завадило Stalker 2 стати найкращим релізом 24-го року. І чомусь мені здається, що також і для багатьох. Ну що, в мене вийшов ось такий списочок. Розумію, що моя підбірка суб'єктивна, тому запрошую вас в коментарі, де ви зможете поділитись своїми думками та написати свій топ найкращих ігор 24-го року. Ну а з вас лайк, не забувайте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. А ви завітали на канал gamexata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.